Ті, хто розказують про продаж землі, про те, що дасть величезний поштовх, вони просто брешуть. Ми вже в 90-ті продали всю промисловість. Теж нам розказували, що приватний власник зробить, підніме економіку. Що ми отримали? Десяток олігархів і мільйони людей, які на них працюють. Тому Радикальна партія категорично проти продажу землі. Ми вважаємо, що землю треба запровадити ринок оренди прав на землю, встановити там мінімальний термін оренди, наприклад, на 7 років, передбачити орендну плату лише в грошах, а не гнилою половою, яку кури не їдять. Сьогодні селянам виплачують в багатьох селах цю орендну плату.
Зерном, так.
І оце дасть можливість продавати право оренди, але не продавати землю. Бо ми землю можемо продати один раз. Потім будуть наші селяни батраками на цій землі, потім нашим дітям не дадуть ходити по цій землі, бо скажуть, що це приватна власність, китайська чи арабська, чи ще яка-небудь. І найголовніше, людей довели сьогодні до зубожіння. Вони за копійки продадуть ту землю. Що будуть завтра продавати? Ті ж селяни. Вони завтра прийдуть з простягнутою рукою, скажуть, дайте нам, немає за що жити, бо гроші, які отримали копійки за продаж землі, уже проїли чи на лікування, чи на навчання дітей і так далі.
А з іншого боку, доводилося робити сюжети про це, спілкуватися із бабусями, з молодими людьми, які також мають ці паї. Кажуть, та продали б, краще там будинок будували, щось придбали для себе. Тому що я розумію, що перспектив немає заробити.
От так людей спеціально створюють такі умови, щоб вони задарма віддали землю. Безумовно, коли бабушці чи діду там 80 років, і в неї, наприклад, немає дітей, для чого їй та земля? Вона хоче сьогодні пожити нормально, щоб на ліки було, щоб на їжу було і на все інше. Будь ласка, хай продасть в державну власність. Хай держава викупить.
А державі дозволити?
Безумовно, хай держава викупить, і нехай сьогодні в держави як мінімум 10 мільйонів гектарів землі, які не обробляються. Виставляйте їх на оренду, виставляйте на конкурси, робіть аукціони, продавайте право оренди цієї землі. І нехай приходить ефективний власник. Ніж вони кажуть не продавати, вони кажуть не обробляти. Для чого? Щоб довести, щоб людина за 3 копійки віддала ту землю. А потім вони перепродають її за мільярди.
Я хочу зараз процитувати ще батька шокової терапії Польщі.
Ми категорично проти продажу землі. Категорично.